Погодьтеся, нерівні стіни – прокляття радянських квартир. Але завдяки сучасним технологіям та таким чоловікам, як наш Андрій Альохін, навіть найкривіші стіни в оселі стають рівними.
Генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Будуємо разом.
Привіт, це ідеї для оселі. Я Андрій Альохін. Сьогодні навчу вас вирівнювати стіни. І не бійтеся, завдяки сучасним технологіям це до снаги навіть непрофесіоналам. Ну, спершу стіну треба продіагностувати. І ось тут ми скористаємося дієвим способом, який підказав наш глядач зі Львова мій тезко Андрій. Накресліть за допомогою будівельного ножа на стіні дрібну сітку. Приклейте малярну стрічку і різким рухом відірвіть. Якщо разом із маляркою відпали частини старого покриття, перед шпаклюванням його треба збити. Ну що ж, наше покриття тест витримало, збивати ми його не будемо, а ось що робити далі, знає чудовий експерт Орест. Орест.
Перше, це покриття необхідно зміцнити, і для цього найкраще підходить полімерна ґрунтовка глибокого проникнення. Наносимо ось таким пензлем маклавиця. Валиком було б не так ефективно, витрати ґрунтовки невеликі – один літр на десять метрів квадратних.
Вона одразу скріплює крихкі частини старого покриття, прискорює висихання і покращує зчеплення наступних шарів. Підібрати найкращі матеріали для правильної підготовки стін вам завжди допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, цікавий факт. Ґрунтівка зменшує здатність наступних матеріалів до всмоктування, а отже ваші витрати на шпаклівку або фарбу значно зменшуються. Ось і рахуйте. Сохне ґрунтівка протягом години. Ну а після цього можна переходити до шпаклювання.
Перший шар наносимо стартову шпаклівку, другий шар фінішну. Але в нашому випадку ми будемо використовувати особливу шпаклівку два в одному, яка виконує функції як стартової, так і фінішної шпаклівки.
Важливий момент. Спершу треба правильно підготувати найслабші місця – кути.
Для цього точково нанесіть на кут шпаклівку. Зверніть увагу, вона вже з заводу йде готовою до використання. Далі візьміть підготовлений кутник, притисніть і після цього знову закріпіть шпаклівкою.
Після висихання наносимо ще один шар шпаклівки і вирівнюємо. Тепер основна стіна. Шпаклівку ми наносимо двома шпателями, ось цим вузьким набираємо її, а широким наносимо безпосередньо на стіну. Після повного висихання шпаклівки поверхню варто відшліфувати для максимальної гладкості. Якнайкраще тут підійде терка із наждачним папером сотка. Ну що ж, наче все готово, Оресте, як перевірити якість?
Це можна зробити з допомогою звичайного ліхтарика. Включаємо його і в промені цього ліхтарика під світло можна побачити всі нерівності. Андрію, у нас все рівно.
А отже, можна переходити до наступного етапу фарбування. Ну а про всі етапи цього процесу рівно за тиждень о цій же порі. Не прогавте. Генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!